Перед світанком Одещина була атакована ворогом з застосуванням дронів «Камікадзе». Безпосередньо на наш регіон було спрямовано шість дронів, всі вони були збиті силами протиповітряної оборони. Трохи пізніше повторна атака була вже з застосуванням авіації, яка з напрямку Чорного моря випустила по регіону літаком Су тридцять п'ять ракету типу Х п'ятдесят дев'ять повітря-поверхня. Вражено об'єкти інфраструктури, постраждалих, на щастя, нема. Під час затяжної тривоги в день ракетних атак безпосередньо на Одещину не було, атаковані інші регіони України. На жаль, є ураження об'єктів інфраструктури. В Чорному морі перебувають кораблі ракетоносії, їх наразі два, море трошки штормить і зменшує кількість корабельного угруповання, але все ж таки два тримають на поготові, і це шістнадцять ракет типу «Калібр», які спрямовані по всій території України.